Це Віталій Горбуленко, географ, журналіст і військовий. З дві тисячі дев'ятнадцятого року він видає журнал «Вічний мандрівник».
Ідея взагалі з дитинства насправді тягнеться, тому що я взагалі любив різні такі проекти і хотілося, щоб в Україні був свій такий журнал, от, типу як, як National Geographic в Америці, який по всіх країнах розповсюджується. Я цю ідею часто відтягував, іноді здавалося, що не на часі, іноді здавалося, що маєш більше досвіду пройти. І так відкладав, поки в якийсь момент не зрозумів, що якщо я буду вічно це відкладати, то я ніколи цього не зроблю. Я це зробив, як я кажу, в такий не найкращий момент, щоб це починати, але, але зробив.
Журнал Віталій створив разом із командою ентузіастів, серед них його колишні колеги та сестра. Раніше «Вічний мандрівник» виходив чотири рази на рік. З початком повномасштабної війни видання зробило паузу, а нині виходить двічі на рік тиражем у тисячу примірників.
Не люблю, коли цей журнал називають туристичним журналом, хоча іноді там є якийсь туристичний нахил в статтях, от, але я його називаю краєзнавчим, тому що ми не розповідаємо там інформацію, куди поїхати, як відпочити, куди заселитися, як доїхати. Ні, ми розказуємо більше краєзнавства про ті місця. Якщо ми, наприклад, говоримо про якусь країну, от, то ми не розказуємо, як туди поїхати відпочивати, тим паче, що війна і далеко не всі це можуть робити. От, а ми розказуємо, чим ця країна цікава, як там люди живуть.
У журналі «Вічний мандрівник» друкували свої статті й наші городочани, зокрема Дмитро Полюхович.
Ну, у мене там був перший матеріал, це про Івахнівецькі товтри. Це дійсно дуже цікавий об'єкт у всіх відношеннях. Ну, це вісімнадцять кілометрів городка, всім рекомендую поїхати, подивитися, бо багато наших е, мешканців не знають, що у нас фактично поряд є е, такі гори. Тобто приїжджають, щось там є, але на, на, на Івахнівцях мало хто був. І другий матеріал – це про дуже цікавий об'єкт в Криму в Гурзуфі. У мене залишився фотоархів, і я про нього зробив.
двадцять третього жовтня Віталій презентував свій журнал у Городоцькій бібліотеці. Він розповів городочанам історію редакції, цікаві місця, про які вони писали, та зробив розіграш, переможець якого отримав останній випуск журналу.
Я сама люблю подорожувати, і «Вічний мандрівник» – це журнал, у якому є справді багато про нашу Україну і не тільки про нашу країну. До прикладу, ми з моєю подругою перечитали останній примірник журналу сімнадцятий тут на зустрічі, і там були цікаві факти про Крим, який зараз, на жаль, є окупованим. Це була стаття від Акіма Галімова, відомого історика, якого я також дуже люблю читати. Він, в нього дуже цікаві статті. І ось ця стаття про Крим, вона справді м, зачіпляє, тому що е, просто дуже якось несправедливо, тому що люди справді страждають і дуже шкода.
І дуже приємно, що є вже такий український журнал, який ми можемо читати, переглядати і, звісно, пізнавати нашу Україну через такі гарні глянці.